Без сумнівів і без страху. Тарас Холява не вагався, а сміливо взяв до рук зброю, коли Росія почала повномасштабну війну проти України. Своє рішення мало з ким обговорював, кажуть його побратими, бо все і так зрозуміло.
Все лежить на поверхні. А спонукало то, що в душі в людини. Він був справжнім солдатом, він був командиром відділення, він був мужнім, сміливим, чесним. Він був справжнім. Але це, знаєш, пізнаєш людину посправді тоді, коли з ним виходиш на виконання бойових завдань і розумієш, що ця людина тобі завжди підставить плече і прикриє спину.
Тарас був сержантом, командиром стрілецького відділення стрілецького батальйону 24-ї окремої механізованої бригади. За майже рік повномасштабної війни побував у багатьох гарячих точках. Ні на мить не сумнівався і завжди йшов вперед.
Він був і на Донеччині, і на Херсонщині, на Миколаївщині, потім знов на Донеччині.
Донеччина стала для захисника останнім місцем бою. В Краматорську 9 січня чоловік загинув через ворожий авіаудар. У Тернополі попрощатися з Тарасом зібралися рідні, близькі, побратими і друзі. Усі, хто його знав, згадують веселу вдачу чоловіка.
Ми разом виросли з ним з дитинства, як то кажуть, разом бабочки в пісочку ліпили. Ну, що я скажу? Тарас був веселою людиною, життєрадісною, завжди, як би це правильно сказати, завжди на все дивився позитивно.
У воїна залишилися дружина і діти, батьки і брат. Вічна слава і пам'ять захиснику України.